Уперше на акцію «Капуркова книга» прийшов Олексій Тростянський.
Но я знаю, что каждый год проходит эта акция.
Я знаю, що ця акція проходить щороку.
Мне просто было интересно посмотреть, как она проходит, какие люди сюда приходят, с людьми пообщаться.
Мені просто було цікаво подивитися, як вона проходить, які люди сюди приходять. Хотів з людьми поспілкуватися.
Я принес книгу, но обмениваться не буду.
Я приніс книгу.
Я просто как бы дар библиотеке.
Обмінювати не буду, просто хочу подарувати бібліотеці.
Вікторія Хома також долучилася до акції «Капуркова книжка» вперше.
Зараз є така акція, така пропозиція. Ну, мені бібліотекар розповів про таку цікаву акцію. Для мене це виявилось дуже неочікуваною хорошою пропозицією, адже є книжки, які ми або прочитали, або не хочемо читати, але певним чином вони нас опинилися. І це дуже приємно, що ти можеш обміняти на дуже цікаву, хорошу нову книжку, її прочитати взамін на іншу книжку. Це дуже класна акція. Я дуже рада, що в бібліотеці зараз є така акція, така пропозиція.
До кожної акції долучається бібліотекар Віктор Новограділецо. Цього разу хлопець приніс 5 книг, обрав 3.
Взяв собі спогади Богдана Гаврилишина, дуже видатного діяча, як української діаспори, так і світу в цілому, залишаюсь українцем. Нову збірку Катерини Калитко «Орден мовчальниць», дуже радий був би її побачити тут на полиці. Ну і збірку нашого закарпатського поета Василя Горвата «Зірки впритул», адже цікавить мене цей наразі поет. Так як колись ходив сам видав від рук до рук, так само має йти і книжка від рук до рук. Книжка не має стояти на місці, це водночас фактично людина віддає частину своєї душі, якийсь певний її кавалок іншій людині, щоб та людина просвітлилася, та людина наситилася. В цьому є суть буккросингу, в цьому є суть капуркової книжки, на мою скромну думку.
Капуркову книжку проводять удев'яте. Цього разу, за словами бібліотекарки Владислави Сличко, додали також книги для дітей.
Люди приходять, обмінюють книжки, і зазвичай це лише дорослі книжки, книжки для дорослих. Цього разу ми вирішили зробити окремий стенд з дитячими книжками, бо дуже багато було запитів від батьків, які приходили з дітками і хотіли обміняти щось для своїх діточок. Сьогодні ми збираємо гроші на операцію для племінника нашої колеги Євгену Яблонському. Потрібна операція по заміні кульшових суглобів. І операція коштує 200 тисяч гривень, то ми збираємо гроші, щоб допомогти. Кожен, хто хоче, може долучитися по бажанню, або, наприклад, якщо хтось прийшов і не має книжки на заміну, може якусь книжку за вільною ціною купити.
За словами Владислави Сличко, цю акцію провели востаннє цього літа. Наступна буде восени. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.